Переселенець з тимчасово окупованого Бердянська Запорізької області Валерій Куріцин заряджає телефон у пункті незламності, який облаштували рятувальники. Сюди прийшов вперше.
Тому що нема світла, немає напруги. Ну, мені зручно, я так дивлюся все время, що є надія, що можна прийти, не на вулиці, щоб бути.
Цей пункт незламності розташований на вулиці Вокзальна. Пункт цілодобово опалюється. Тут є гаряча вода, електроенергія, інтернет, розповідає черговий Євгеній Мурич.
Пункт незламності працює у нас цілодобово, і також такий графік буде в новорічні свята. Ми пропонуємо людям зігрітися, попити чаю, зарядити, звичайно ж, телефон. Якщо відбувається відключення по графіку, люди зазвичай не сильно приходять. Бувають, приходять ті, які не встигли зарядитися і поруч тут мешкають в будинках, які біля нас.
Говорить, найбільше людей приходять під час масованих ракетних атак. Було до двох сотень. Здебільшого заряджають телефони, павербанки чи користуються інтернетом.
Ми маємо 8 переносок, взагалом це 40 місць для заряджання одночасних.
Під час відключень електроенергії вмикають дизельний генератор.
Цілодобово він може працювати. Вмикаємо його наразі, відключень світла по графіку і також аварійних відключень.
Пункт незламності в Кропивницькій гімназії на вулиці Студентський бульвар облаштували в шкільному укритті. Одночасно тут можуть розмістити 400 людей. На час зйомки тут планове відключення електроенергії. Жодного відвідувача немає.
Тут дуже тепло. На час, якщо не буде працювати, діяти централізоване опалення, у нас тут є своє автономне опалення, одночасно воно діє і як піч, на якій можна приготувати їжу, загріти воду, є сухі дрова. Тобто це приміщення максимально пристосовано.
Тут створили місце для матері і дитини, два спальні місця. Одночасно можуть заряджати гаджети 40 людей. Мають запаси води та ліків. Генератор вмикають тільки під час повного знеструмлення.
Під час звичайних планових відключень генератор не діє, ми можемо порекомендувати відвідувачам, кому треба зарядити свої гаджети, можемо порекомендувати, де поблизу можуть вони зарядитися.
У Кіровоградській області на Новий рік пункти незламності працюватимуть цілодобово, сказала заступниця голови військової адміністрації Катерина Колтунова.
Нічого не зміниться в схемі функціонування пунктів незламності, не дивлячись на свята, тому що ми не знаємо, як поведе себе ворог на свята, тому ми маємо бути готові до всього. Комендантська година не буде зміненою, тому що ми все ж таки маємо дотримуватись певного порядку і певних правил.
В області працює 431 пункт незламності. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.